Всім привіт із вечірньої Італії. Ми з Марією ходимо два рази на тиждень в басейн. Вірніше, вона ходить, а я вже другий місяць їй на хвіст впала. Це такий клас. Тут же ж в Італії нема ні бані, ні сауни, нема такого парілки якоїсь. То ви знаєте, в цьому, в басейні такий самий ефект. Вона з вересня місяця ходить, а я тільки другий місяць. Ну, з її діабетом, цим всім треба було звикнути, заспокоїтись мені в першу чергу, звикнути. А зараз просто і легко, і це такий кайф заодно для спини, тому що, кажуть, в Італії нема ж тут костоправів, хоча я знайшла. Так що наш батько у відрядженні. Чого в мене тільки нема в машині. Машину брали, щоб дитину возити. Так що ми не ниємо, дружимо з дитиною, на хвіст їй падаю. Натомилася звізда. Будемо їхати. Ми часто задумуємося, от буває, от часто я чую таке, от чого я раніше це не зрозуміла, чого я раніше не пішла в той басейн, або чому я раніше за руль не сіла. Ну, я так не вважаю, я взагалі так не <clears throat> думаю. І це великий плюс. Тому що, знаєте, чому не можна життя прожити заново? Тому що може бути ще хуже. Знаєте, там от, я б прожила життя заново, я б там виправила ті, ті помилки, не виправила, могла б ще натворити більше. Тому життя заново прожити сознательно не можна. А чому раніше не зробив? Добре, що вже зараз це зробив. Добре, що вже зараз до цього прийшов. Ну. Я от рік вожу машину, і це на блюдечку ніхто не пішов, ніхто не пішов за мене в автошколу. Знову ж таки, моя руминка. Рік тому, вже півтора року тому. Я така їду в районний центр з сусідами. А ми з нею так рідко бачились, так щось натягнуті стосунки були, в кожного свої проблеми. Я приїжджаю в районний центр, вона мені дзвонить, каже, казав мій чоловік, що тебе бачив. Кажу, да, я тут.
Ми, каже, в парку, іди, каже, до нас. Кажу, добре, щас прийду. Приходжу. А вони в той день ідуть малу свою записувати в автошколу. Я й не знала, що там та автошкола. Я приходжу, ми приходимо. Кажу, а можна я просто е, уроки водіння візьму? Так, можна. Записали все, але не перезвонили. Я потім знову була в районі, зайшла. Кажуть, ось номер телефону інструктора, давай записуйся. Я зробила висновки. Навіть де б ти не був, в чужой, в чужій країні, в чужому місті, ідеш і сам, як риба, об льод стукаєш. Якби я не пішла, я не знаю, що б я в цьому році робила. От в дитини таке сталося, діабет, мені треба їздити в школу. Я не знаю, якби я туди їздила. На маршрутці б їздила, а потім до чотирьох часов би там гуляла. Так що, слава Богу, що і так. І якось, ну, я помічаю те, що виходить в мене в житті, це все одно вищі сили ведуть. І ти прикладаєш зусиль, і вищі сили ведуть. А ще я в Італії розучилася мріяти. І взагалі, ще як вдома була десять років тому, я розучилася думати, тому що ти про щось мрієш, якісь строїш плани, вони всі рушаться. Але, як кажуть, мріяти треба. Ну, я от сьогодні поплавала, мрію про те, що я в суботу піду поплаваю. А ще систематичність. От буває таке, от, казалось би, ходиш от по цій дорозі, живеш от три роки, тіш да гладь, от не вистачає чогось, повірте, всьому є кінець. І я от зараз хожу, от їжджу до дитини, і так іще років три, щоб спокійно поїздити. На вулиці вже смеркає, так що вибачайте за таке відео. <laughs> Так краще. Це є. Знаєте, чого, чому плюс тому, що годинник перевели? Я нарешті в цьому році побачила. Ми виходимо з басейна і на вулиці ще світло. Так що починати ніколи не пізно. Отакою я довго не була. Я шість років сиділа як клуша. І в минулому році, як позвонила моя подруга, що вона буде мимо бара приїжджати, проїжджати, і ми можемо зустрітися там. Вдома нікого не було, щоб попросити, щоб хтось мене туди завіз. Мене як в душі щемило. Добре, що гриби були в лісі. Я взяла корзинку і прийшла собирати гриби. А, і другий раз іще щось було, що мене вже все, мене отут порвало. І я прийшла до школи водіння. І то теж вищі сили помогли. Так що якось так.
Ну, мрії мріями, це треба вміти. А от знаєте, що я люблю? Я люблю спогади. В італійців нема спогадів. І я тут за сім років загубила свої спогади. Спогади треба накопичувати. Спогади – це наше все. Єдина проблема, коли в нас в житті відбувається щось погане, ми намагаємося забути. У мене коли помер чоловік, перший, батько мого сина, я це так називаю, його коли не стало, я намагалась забути цю подію. Ви знаєте що? Я почала забувати, як мене звати в двадцять чотири роки. Тому що мозок, він не вибирає, що треба забути, а що треба запам'ятати. Якщо ти намагатимешся забути, ти реально забудеш, але ти забудеш все. Так що неприємні е, спогади, неприємні моменти в житті, їх не можна забувати, тому що мозок буде забувати і те, що тобі потрібно. Дійсно, з цими ситуаціями якось пропрацьовувати треба. Я не пропрацьовувала. У мене як не стало е, першого чоловіка, то я не пішла до психолога, я пішла на водіння, я пішла в автошколу. І мені це тоді дуже допомогло. Так що починайте сьогодні. І хто в імміграції, хто на роботі, знаходьте для себе заняття. Я коли працювала, коли сюди приїхала, в мене третя була робота, там у мене після обіду був час, підопічні були спокійні. Я вивчала італійську граматику, у мене була книжка. До речі, кермо, дійсно, ти від нього получаєш кайф. І дійсно воно ісцеляє. Вчора приходила свекруха. Спочатку почала розказувати за свої болячки, як завжди. А раніше я на це велась, теж про свої болячки думала. І мені все боліло. Коли на п'ятий рік, перебуваючи в Італії, я з'їздила додому і зцілилася, приїхала, це було три роки тому, а у мене там перестало боліти все. Я приїхала, і мені ж знову давай про ці болячки. Я така, ні, ні. А в тебе, каже, нічого не болить. Кажу, ні, нічого не болить, я ж молода, красива, чого в мене щось должно боліти? Все. У мене реально нічого не перестало все боліти і все це. Ці Бабушки-старушки гарну енергію вміють пити. І приходить вчора. Спочатку починає розказувати щось за свої очі. Мені, в якої дитина з діабетом, шести років. Клас. Сижу, слухаю. Потім починає щось, що вона погано себе почуває, що в нас такі стосунки. Кажу, мій свекор сказав, що то ваші проблеми. Відтоді вона мене обозвала <laughs> і пішла. От так от. А руль мене ісцеляє. Водіння ісцеляє. Ти їдеш собі і ні про що не думаєш, всі мислі отуда розвіються десь далеко вбок. І все.